Виступом Юлії Іванівни і ще декілька було випадків е, перед цим в інтернеті. Юлія Іванівна, сьогодні за адвоката, що багато коштів виділено на адвоката. Нагадую вам і всім жителям, довожу до відома. Адвокат багато получилося, тому що ми два роки товклися з майном. Слава Богу, суди виграні, тому цей кіпіш підіймається. А на мою думку, Юлії Іванівни мали відійти підвали в бібліотеці. Тому такий кіпіш іде. Але пропускаємо це, ідемо далі. Хочу подякувати тим депутатам. Сьогодні не хочу називати ім'я, бо того, що не дали мені дозволу. Нададуть дозвіл. Ще так більше у два рази пішло коштів, які прийняли участь в фінансуванні адвоката від депутатів окремих. Якщо дадуть дозвіл, скажу пофамільно. А тепер щиро дякую, бо знають, хто це надав. За інтернет-провайдера проговорили. За вінки сьогоднішні. За вінки. На протязі цього року було придбано три віночки до пам'ятника загиблим воїнам в парку, віночок до афганців, віночок до е, чорнобильців, два вінки, напевно, до цього, тут коло пам'ятника солдату, як загиблим, і, напевно, все. З них, можливо, ще й частину, яких був купив я. Не пам'ятаю. Це за ті вінки, що Юлія Іванівна сьогодні говорила. Далі. За автомобіль, який їде міський голова, і за автобус. Поясню вам перше, і жителям всім хочу пояснити, бо, бо з цими брехунами я вже не годен дати ради.
Що, ікс п'ять?
Довожу їхні брехні і буду заводити. Я просто вибачаюся, я не хочу їм приділати свого часу, давати інтерв'ю в інтернетах, розумієте, я сам себе перестаю поважати, як я на них реагую. Дивіться, автомобіль по пальному. Пальне закуповується на автомобіль міського голови раз на рік. Закуповуються талони і використовується їх на протязі року. У школі закуповується на протязі року, використовується там поквартально і вже не буде. Юлія Іванівна взяла тоді, коли автобус на канікулах. Коли їхалось десь не десь. По ремонту. Автомобіль у мене не новий. Я нічого не ламаю, спеціально гроші не списую. Але якщо всі тепер, хто водії, якщо ходова, от сьогодні буквально теж поміняти ремені, масла, ролики і все остальне. Як це має бути?
Та хай міська рада купить вам автомобіль.
Так, так.
Та які питання?
Я нічого не маю проти.
Та й не будуть вашим автомобілем користуватися.
Най хтось хоче, може хтось з депутатів дасть.
Да, ікс п'ять, навіть не п'ятий, третій.
Я не буду міняти, зараз не скажу, не буду міняти нічого, ні масла, ні ремонти. Треба було купити і колеса, резину зимню, і таку, і таку.
Мирослав, вона не.
Люди добрі, цю машину я добив гравій, дошки, арматура, блоки, цементи, усе возиться машина, відколи я голова. Три чи два роки взагалі нічого не виділялося ні на ремонт, бо так, ну далі я не можу. Ремонт по автобусу. Автобус був взятий новий з нуля, з, е, з цього, з заводу. Ремонт купили лише запчасті, Василь Йосипович у себе на фірмі в Орисі Миколаївні просить людей, ремонтують люди, лише йдуть запчастини. Шкільний автобус.
Гарантія.
Бо в нас нема кому поремонтувати.
Йосипович, одна гарантія, машина на гарантії.
Нема гарантії вже.
Ні, я ні, я говорю, та нічого нема. Е, на техніку, на сільськогосподарську дають гарантію.
То немає.
Якщо дають гарантію, приходять, роблять одне обслуговування двадцять тисяч за одне обслуговування.
Ви вже все сказали, бо нам треба йти.
Да.
За тир ми обговорили. За податок. Бо Юлія Іванівна кричала, що вона хоче бути у бюджетній комісії і в земельній комісії. Пояснюю, чому не може бути Юлія Іванівна. Я зробив запит у податкову.
Одну половину.
Надайте нарахування по майну і по землі.
Кількох.
Ноль. Ніхто нічого не може дати, нема в реєстрах, нема чого, а майна є дуже багато. На Василя Богдановича.
А, то ви так.
Ні, там чітко написано, відсутні.
Юлія Іванівна казала, чому Орися Миколаївна, моя дружина, у бюджетній комісії. Давайте порівняємо, скільки майна землі є на Василю Богдановичу, скільки на Орисі Миколаївні. І порівняємо податки. Я готовий висвітлити у прямому ефірі. Юлія Іванівна заплатила сто сімнадцять гривень. За дороги. Скажіть, будь ласка, що міська рада, депутати, я зробили недобре, що відкрили цю дорогу? Вийдіть на дорогу, любий проїжджаючий, особливо рано, запитайте.
Ну ми три роки говорили, щоб відкрити.
Доцільно було це зробити. Ми три роки за це говорили. На кінець зробили, і я тішусь, що пройшли гроші.
А що там?
Що люди доробили, там ще чуть-чуть доробити на дорогу. Дорога пройшла зручно.
Я думала, що стара,
Усі, хто їде, дякую депутатам, дякую всім.
Василь Йосипович, половина депутатів теж хочуть чути.
Недобре, Пензегове недобре. Ну Пензега вже їде на ікс п'ять.
Ну, підете в громадську організацію.
Волонтери. А в своєму житті він на самокат не заробив, ви розумієте?
А голова
Я коли сказав, що вони, він капці не пастує, а тепер не пастує, бо вони викидають капці, як треба пастувати. Він міняє другі. З гуманітарки.
Ну ви це не бачили.
Я це знаю.
То дайте щось мені сказати.
Не считав журналістом, його і не буду считати, у мене на то є причини.
Це
Він колись у нижньому барі нага... нагадив умивальник. Його заставили руками вибрати, вибрав. Щастя, що він не застав мене, бо він був, він був би з'їв і просив би ще добавку.
А це ваша вина? Ваша вина?
І це правда.
Чого то не Це правда.
Сказати людям, що там.
Це є правда.
І що треба робити? Володимир Михайлович, треба.
Це я, він не знає, це я, це правда. А вбитий був та й
Я колись сказав на виконкомі, що Пенцига – це та людина, котра за півлітру, за салат з капусти, за відбивни напердить у церкві.
Ті був битий. Олег з Дімом так гатили, що...
Усі депутати засміялися, підіймили руку, сказали, що Василь Йосипович відбивної.
Виключай. Виключай, виключай.
Був такий, ви знаєте, теж в інтернеті, що звернувся, що я мав підписати договір, чи як то вже не пам'ятаю, співпрацювати.
Співпрацювати з громад... з громад... громадською організацією.
Ілінкуца, Ілінкуца. По-перше, вам пояснюю, чим діло. Він прийшов у військовій формі, хоча ніде не служить. А є указ президента, чи який, що військову форму не може надівати ніхто, крім того, що служить.
До побачення.
Крім тих, хто служить.
До побачення, вибачайте, мені треба йти.
До побачення, дякую. Друге. Почав грубити, нарікати і
Зараз лишишся лиш радий, що я.
Так, чекайте.
страхати наших працівників. Жінки були.
Зараз лишишся лиш радий, що я.
Одна із них дружина того чоловіка, який від чотирнадцятого року приймає участь у різних бойових діях, завданнях і так далі і тому подібне.
А я вже це чула.
Почав розкладати пальці, що хто він такий і що вони будуть робити, якщо в разі не дадуть гроші.
А що ти розібрав?
Бо мали дати гроші на пальне і мали дати гроші на... Е- не пам'ятаю, що там ще.
Чисто дорогою.
Пока.
Так, пока.
Ти дорогою радий, Діма?
Пояснюю трошки, трошки я роз...
Ти тою дорогою радий?
Дякую, Дмитро.
Ну.
А що ти Юлі тако робив?
Коли?
Перш. Гайди з Богом.
Які люди?
Джусись?
Тільки що де ви бачите?
Да, там, де вона говорила за дорогу, а ти такої показував. То я хочу запитати, ти радий чи ні дорогою?
Де воно було?
Подивись, продовжуй.
Та не
Бо ти виходив, я би
Пояснюю,
затримуйте, не затримуйте чоловіка.
так запитала, а ти вже...
пояснюю далі ще.
Найде.
Розібрався трохи з цим чоловіком, хто це є.
Це де в Фейсбуці?
По-перше, це житель, житель Валєве, жиє у Бурівцях.
Подивишся вже, що ти плачеш, час біжи. Але або питай його в очі, а не будь, або не будь таким щуром.
По-друге, я запитався, поцікавився.
Ось запитати за дорогу, куди би ти запитав, куди ви діли гроші?
Лариса Миколаївна, ми що слухаємо?
Мовчу.
Я поцікавився, чи не під, чи підписаний така угода, договір
Я розійшлася.
Світлана Олександрівна.
з Веренчанською, з Кіцманською громадою. Ні. Друге, людина мала кримінальні справи. У Кіцмані колись дітям затискали пальці, вимагали гроші у Кіцманському
Ну що?
Ти тут був, бо я перше тебе виділа.
технікумі. Друге, мав кримінальні справи
Не видно.
Я тобі кажу.
по підробці документів по зберіганні
Помилилися.
Значить, не помилилася.
зброї і по всіляким підробкам, е, хто він такий,
Найду, покажу.
Кого навіть не розглядав.
різних посвідчень. Він тепер представлявся, останній, останній час представлявся, що він е,
На що, на скільки? На копчену рибу.
Добре, я найду, покажу.
е, майор, е, майор ес бе у, що він
Скріншот.
Не може бути.
є е, хорунжий, що він є атаман, послідній, ким він представлявся, що він інструктор на полігоні.
Було. Було. Та я зразу я тобі скину.
То я хотів би звернутися і звертаюсь до Служби безпеки України, щоб розібралися з цією людиною, який має право ходити по...
Та вам треба запитатися, що до сесії.
Я йому сказав, що ми нормально співпрацюємо з військкоматом, що нам не треба посередників ніяких. По-друге, міська рада не може ні на які карточки перекидати гроші, посилати. Це є, я не знаю, ця організація, яка, може і непогана, але якщо такі представники цієї організації, то звертаюсь до керівників тої організації, женіть таких представників в шию і то далеко.
Так ви б самим треба розібратися. Не шість людей.
Робити незламну організацію, це теж.
Тепер ще було таке питання.
Щось ми втомилися.
За автобус підвезя, під село Вербівці е, діток, які з школи з Кучерова і, і діток, е, які навчаються в училищі нашому. Шановні депутати, шкільний автобус, вам нагадую, має право тільки сидячі місця і то діти, котрі навчаються.
Він не має права.
Я, водій і так далі, закриваємо очі і довозимо декілька цих діток з училища. Після того, як цей смрід пішов, у нас кореспондент Ципуль-Мулюков написав, що дитина йшла пішки через поля, через це. Мама їхала з дитиною, мама працює у нас у поліції. Питають маму, може давала дитина якесь інтерв'ю, може ви? Ні, моя дитина вчора доїхала, я доїхала, все нормально, і мама доїхала, і все, вона працює це. Зрозумійте, я не, я не хочу на це реагувати, але щоб ви розуміли ті коментарі і депутати, які дають, то якщо в машині можна взяти чотирьох пасажирів, він бере десять?
Багатьох цікавить.
Не бере. Але в разі, що мені шкода, знаєте, не так себе, як того шофера водія Мішу того.
Василь Йосипович, по цьому питанню у вас є староста села. Вже я включуся, тому що до мене теж подзвонила мама хлопчика, який їде в тому автобусі до школи. І захвилювалася, що знімуть рейс, що не будуть дітей возити. Та й каже, а що буде з тим автобусом? А я рано встаю та й перебігаю, бо, е, каже е, одна депутатка, я на це не звертаю увагу. А я звертаю, бо хоч маю йти казати кому добрий день, а кому вже очі опускати. Та й хоч розумію один, хто тако кладе, хто тако кладе, розумієш?
Вибирай чорні окуляри.
От. І вже розумію ситуацію. Перезвонила до Зоряни Михайлівни. Зоряна Михайлівна, яка ситуація? Вона мені сказала, згідно того, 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 мають їхати так, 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 не добирати. Ну, все сказала, що по закону від водія вимагається. Бо до мене подзвонила мама хлопчика, не воїна хлопчика, а в Кучурові є такі є цей, корня.
Що до мене не
Корня.
Мама на нервах розказала статус батьків на нервах. Я не буду це називати, бо не маю морального права. Але мама, яка на неадекваті, бо легко кажу, бо люди знають, хто це, знають, хто це, замість того, би прийти до шофера і сказати, ну дивися, Міша, мій Богдан учився з цими хлопчиками, вони їдуть у школу в Заставну, я тебе прошу, візьми ще його. І вже би чи навприсядки, чи лежма, чи як би робили це.
І роблять.
Це коли, шановані, всі люди Заставни кажуть, що нам рашистів не треба, що Радиш нас доб'є. Але ця мама підходить до водія з тиском, до тих батьків, діти яких переїжджають, та я тобі, та я тебе. А вона думає, що як Пензига її запитав, а вона Пензигові сказала, а Пензига дав конфетку, що зараз на вечір щось ще до конфетки додадуть. Ви знаєте що? Ви знаєте що. А то їй не додали, використали і все. Я скажу цій жінці, їдьте спокійно, як возили, так будуть возити, бо є певні зобов'язання, це ж не може так бути. Що з тою дитиною робити? Кажу, розбирайтеся на місці. Але я рахую, депутати, що якби староста села був на своєму місці, до ранку він це подивився, не подивився, йому хтось інший сказав, а хтось йому це сказав. Він приходить, каже, люди добрі, в міську раду, чи, чи до себе туди, у ту сільраду, і каже, дивіться, сталося непорозуміння, яке? Таке, таке, таке. Пояснив, дав відповідь, роз'яснив, і всі люди лишилися якби при розумінні ситуації. А так виходить, що? Що Радиш дав вказівку дітей не довозити? Та й комусь то все одно, а мені ні.
Радиш,
Хотіла вам це донести. От і все.
Радиш може і сказати, але у нас є домовленість і з водієм, і з старостом Богданом вирішувати це питання.
Я кажу, підійшла до того, нам погано.
Я оправдовуватись не буду, але я був з Ларисою Іванівною, Василь Йосипович, вибачте, що я вас
Але ми не можемо сказати.
Батьки тої дитини не були.
перебив. Я в той же день був, бо ви не знаєте всієї ситуації, яка в нас в селі
Нічого.
То це хлопець Кучурівський чи Вербівський?
роздувалася. Роздули це все Кучерівські.
Кучурівський. Я маю на увазі
Да.
Впис... Як,
І
Кучурівського старосту.
яким чином вписались сюди?
Я маю на увазі Кучурівського старосту.
Я це знаю. Ні, але в кінці вийшов я винен, Василь Йосипович і Лариса Іванівна.
Да. І я.
Да.
І я.
Бо нас, наше
І ви? А ви чого?
Ти
село,
Ми почули,
Бо
шалоння є.
що на нас
депутат.
е, дивіться, в
сипалося все, то капець.
Давай.
основному е, в училищі з нашого села
То капець. Ми прилетіли
Богдан, скоріше би я не затримав людей.
хлопці їдуть. Все, всі батьки прийшли і налетіли на мене.
Ну це вийшло, та я то кажу.
Я в
Я
А ну нехай
той же
беру.
сказав.
день, ми були у Василя Йосиповича.
Так, ну люди.
Ми це все обговорили, ми цей конфлікт уладили в той же день.
Я тобі дозволяю.
Конфлікту як такого не було, його вигадали.
Звідки ця інформація про воєнного? А її виявили на таку вже роздули. А це все почалось
Ну,
Вдова ж воїна
з Кучурова.
А я сказала, хто
загибшого.
У нас спеціаліст є по роздуванню.
винесла. Я не, я не борюся, я кажу і відповідаю за свої слова. Це винесла Ліліана, Ліана Юріївна. А вона якого чорта сьогодні не прийшла до роботи?
Ні, ну нащо було це все разом із Мазуркою. А от е, Вадим знає, хто така Мазурка.
Зрозуміло. Дякую, дякую.
І нащо було це зробити?
Дякую за правду і за щирість.
А розумієте, а діло в тім, що вона з- пушиста все зробила, а Богдан був всякий такий, я теж, а за вас таки не говорю. Ні,
Найди не говорю.
А Міша, шофер?
просто я не люблю.
Добре, дякую.
А, а вийшов шофер.
А шофер то взагалі змішали взагалі.
Ну, не вообще, що тут там?
Так що, ви розумієте, це благодаря я вам кому.
Е, я вас прошу ще, ще, ще дві хвилини.
Все, Ва- все, Василь Йосипович, на друге, на
От і маю.
Ще, ну, ну дайте ще дві хвилини, най докажу.
друге. Добре.
Слідуюча ситуація.
Що ти скажеш, скажеш мені вдома?
По військкомату, що призвали хлопця того, я не пам'ятаю фамілію.
Да, Пашу.
Скажіть, будь ласка, що працівники міської ради, я, мої діти мають до того, що людину хлопця призвали? Міська рада має, отримала список, має повідомити. Людина прийшла, пройшла комісія, годин, не годин, взяли. Все, моя місія міської ради скінчилася. Я маю повідомити, місь-, міський голова, працівники мають повідомити, крапка. Радиш зробив твої діти. Що винні працівники? Вже за себе не кажу. Працівники міської ради, що винні?
Я можу сказати однозначно, що нічого.
Але смердюхи, смердюхи чують вибори.
Тому що в селах, в селах таке саме, винні старости, ми всіх відправляємо.
Паркан. Паркан
І в цьому
Я мала на
Страдецький.
винні ми.
увазі Кучубівського.
Нагадую всім.
Ні, я не за то.
Ну, я його здиблю.
Я розказую всю ситуацію, як
Я його здиблю.
Нагадую паркан Страдецький.
фактично.
Да, треба щось робити.
Мільйони ради взяв, лями, все. Усі депутати прекрасно пам'ятають, як зимою заливалися бетони. Ігор Северин виїжджав, де був, сказав, і він встановив, що людина має півтора метра від своєї будівлі, мав йти в той бік, як на площу, пандус. Переробився, попросили дати огородити, бо
Що я бачу?
Да.
розкрадають буде будівельні матеріали.
Нічого не розкрадають, не брехай.
Дав, сказав, що ненадовго. Почали сохнути дерева, почали всіляка шуміха.
Кажу, то ж
Що Радиш винен?
накладка така синя на синя, а не синій синій.
Радиш не винен нічого. І заявляю, якщо не буде паркан розібраний, буквально у ці дні розберемо ми за допомогою благоустрою. А сюди сходів не буде, бо людина пішла не тим шляхом. Він написав перший раз на спилення, не пам'ятаю, мені кажеться, трьох каштанів.
Ну як тут там спиляти дерева? Ну як, людина може прийти?
Виконком категорично був проти, не дав.
Ну як це людині може інакше відповісти?
Він потім написав заяву на оренду землі того участка.
На платну
Я йому сказав, вам вже не дали на спилення дерев то землі.
А тепер ми намалювали, що є.
Тому людина могла піти інакшим шляхом, прийти і сказати, я хочу це взяти в оренду, надайте мені спилити, я замість трьох посадю, наприклад, тридцять дерев. Скажіть мені, куди і які. Я вважаю, так, я би так зробив.
Бо ви не вчені.
За...
Да, бо- ні, він вчений, він має.
Та й що що має? Молода має три дипломи.
Ну, мати треба. Сиди, не маєш освіти, сиди.
Сказав, хто не має будівельної освіти, той тупий.
Чисте, треба було вчитися, не ходити.
Шановні депутати,
Хочу ще одно
Все, Василь
я хочу
сказати, знаєте,
Йосипович.
сьогодні, щоб я не забула, подякувати цим дівчатам за сесію.
правда, правда пройшло
Ні,
Василь Йосипович, правда, Василь
нормально і спокійно, і так, як
файно, я
Йосипович,
має бути,
файно по
правда.
чітко.
Ми
батькові.
Правда, Василь Йосипович, правда, правда.
надіємося, що так буде і далі.
Вікторівна, все дуже добре, але напослідку би Наталія Іванівна не
Шановні депутати,
Кожна сесія як була, як знаєш, той...
сказала, сесія би пішла.
шановні депутати, я вам
Ну, Ліє.
Так що правді в очі дивитися.
гарно дякую, що ви мене ще вислухали.
Да.
Я так само хочу звернутися до жителів.
Я вже не буду балакати.
Не звертайте на це все увагу.
Ну, а як?
Бо я вам ще раз кажу, бо того, що суд виграли, по майну тепер лише чекаємо, ще би, Маша, я може щось неправильно сказав, би набрав законної сили.
Все правильно?
Воно все має свою процедуру.
Та нехай вже Наталія Іванівна далі буде апеляція.
А, да, а, да, а далі будуть ще витрати, бо далі піде аптека.
Ми вже це болото відчули, коли виграли суд, то таке болото пішло, що капець.
І, і тому, щоб ви розуміли, відки це все
Може, на касацію підуть?
Ні, то не має значення, дивися, апеляція, і вони повинні виграти.
береться, це все, і, і це все я переживу потихеньку, але дуже неприємно, бо можна було би набагато що займатися другими роботами, а не цим, знаєте, давати відповідь.
А далі касація в Києві, Верховний суд у Києві, так що все.
Тому я не буду реагувати на них, забагато їм честі.
Ідіть, потрохи зараз ми всі виходимо. Я його не лишу. Я його не лишу.
Але сьогодні вам хотів до відома довести депутатів і трошки відстоюйте не мене, а себе як депутатів. Я вас дуже прошу.
Да.
А ми відстояли і відстоюємо.
Відстоюйте себе. Земельна комісія прекрасно себе показала, прекрасно. Отак і має бути. Я вам щиро, щиро всім дякую і глядачам теж
Бо ми хімік.
Бо вона не
дякую
Да, ми, до речі, Миколаїв
вчена.
за увагу.
хімію займаємося.
Бо вона не вчена, вона не має листка.
Вибачайте, може, десь емоції переповняли. Ще раз усім добрий день, шановні жителі Заставнівської громади. Хочу додати, бо в нас відбулася сесія. Хочу ще трохи додати, бо вже, знаєте, трохи накипіло, але було і на емоціях трохи. Як я казав, не хочу тим придавати значення, але вже як почав, сказав А, то треба й доказати і Б. Вчора Юлія Іванівна і на сесії була, і очередний ролик знімала. У нас наближаються вибори. А партія «Батьківщини» Юлія Володимирівна Тимошенко партію загнала дуже далеко і дуже глибоко. Тому тепер всякими способами, хоч кудись, хоч когось, хоч якось, хоч кудись. І тому це все починається потихеньку. Як ви пам'ятаєте, на тій сесії Я не пам'ятаю, чи на останній, на передостанній йшла мова про хресний хід. Що виконком прийняв таку позицію, що ми, як громада тут, як депутати, не згідні з тим, би йшов хресний хід руського міра. Юлія Іванівна вставала і Бурдейному хотіла доказати, і говорила йому, що це він займається популізмом. І не тільки він, а всі остальні. То я би хотів сказати, що Юлія Іванівна це, ця людина не може говорити про популізм, бо, на мою думку, це ходячий розсадник популізму Юлія Іванівна. А потім, коли йшов хресний хід по території міста, то якесь кричало з проходящих «Слава Путіну». Мені показалось, що це Юлія Іванівна кричала. А тепер має ходити писати, що вона дуже захищає прихожан руського міра, бо вибори йдуть. Ну, щоб ви просто розуміли. Собі записав, бо все не годен пам'ятати. Звертаюсь до, до військових, до людей, які мають авторитет. Напевно, будуть йти на вибори їх, або їх підбивають, такі як Юлія Іванівна на вибори. Я вас прошу, майте голову. Якщо йдете, йдіть самі. Бо Юлія Іванівна, такі як Юлія, і такі, як Юлія Іванівна, хочуть на чиїмось горбі залізти, кудись зайти. А йде Юлія Іванівна, не подає свою кандидатуру. А люди їй зроблять оцінку, все як має бути. Виберуть, можливо. Вона й нікого не підбиває, вона йде сама. Тому звертаюсь до всіх, майте голову на плечах. Хочу вам сказати, що вона як депутат на ці вибори не прийшла. Якби не за рахунок маніпуляцій всяких схематів, вона знає це. І не тільки вона це знає. Але, на жаль, нічого доказати не може. Але для себе знаємо. Як я, я не знаю за вибори. Я вважаю, що, на мою думку, що на, на один, на один період мав би вибиратись. Але в мене так, знаєте, вийшло, але я хочу закінчити ви свою місію. Хотіли роздерибанити це майно і все остальне, щоб це все залишилось у місті.
Я думаю, що я цю місію виконаю. Як би мені важко не було, який би вони тепер кіпіш не підіймали, ви все бачите, як воно, що відбувається. От не, не, недавно було рішення суду, того це все почало бурліти. З'явився ще один депутат. У мене був колись маячок лише Юлія Іванівна, а тепер маячок ще один депутат. Як лиш вони починають активнічати проти мене, і це всякі грязь лити. У мене на рахунок цього майна нема жодних інтересів і не було. А воно має залишитись в громаді. Дві квартири над аптекою. Я думаю, є у нас діти-сироти, надамо. Колишня будівля машинощотної. Моя така є думка, я думаю, що депутати мене підтримують. Хлопці, котрі воюють, котрі потребують, надамо під житло. Там є, я думаю, що двохповерхова будівля, немало вийде квартир. Все остальне будемо бачити, як, що, куди. Воно має залишитись у місті. Місто має з того мати якийсь прибуток. Я думаю, що далі нас ми будемо виривати з зубей аптеку колишню, але це вже будемо робити в прямому ефірі. От написали ми звернення, якісь документи, якусь скаргу, і я буду висвітлювати це на сайті. І що ми будемо отримувати, яку відповідь? Так само, бо ми тепер дуже отримали цікаву відповідь з податкової. Ну, ще цей процес іде, ми потім висвітлимо, все показуємо. По майну і по всім остальним. Юлія Іванівна прийшла на сесію, вона зняла кіно, як вона любить, як вона переживає, турбується за військових, за всіх остальних. А коли питання доходило вже до інтернет-провайдера, до парку по майну, де вона брехнями займається, Юлію Іванівну як вже нема, не було вже Юлії Іванівни. Далі. Треба було би відповідати на незручні питання Юлії Іванівни, давати відповідь. А зачем їй це? Мене дивує, якщо, чесно говоря, нормальна людина, депутат Доймна Володимир Іванович. Кожний має свою думку, я це розумію. Але мені просто за цього чоловіка стидно. Люди його знають з хорошої сторони, і я так само.
Юлія Іванівна як з гусака вода. Їй все рівно. Ну, але Володимир Іванович, за вас ви щось в цьому життю досягли, якусь кар'єру зробили і все остальне. І ще раз кажу, що Юлію Іванівну ніхто нікуди на роботу не візьме. Хіба погавкати. Перед виборами, до виборів, очернити когось. Це да. Тут мастерство. Не забереш. Ще у нас один діяч Пензига є. Всі знають, бо заставна мала, є хлопці, котрі їздять, знають, що таке шлях, розцінки, такси і так далі. Слава Богу, Пензега вже на ікс п'ять їде. Нормально, так має бути. Розумієте, що не годен все перерахувати, але Юлія Іванівна – це та людина, яка от саме більше шкоди у місті. У нас вже два, другий рік мав би працювати фонтан. Ні, Юлія Іванівна, це. Ми мали дати ще одне місце під магазин і були би зробили. Фонтан би працював. Колись мали зробити підлогу у спортивній школі. Завдяки Юлії Іванівні нема підлоги в спортивній школі з покриттям таким, як має бути європейським. І так далі, і так далі, і так далі. В парку мали би, може, набагато більше зробити. Ні, недобрі слупки, ковпки і так далі. Я не хочу це перераховувати, я взагалі би це не говорив. Я себе, ще раз кажу, перестаю поважати, як звертаю на цих двох діячів. І що би хотів ще на завершення сказати, Юлія Іванівна, вибачайте, ми не подумали, що в день народження має, не має бути, ми цьому навіть не придавали значення. Ваше день народження, місто мало стати, мало бути як храм на Николая, що святкувати, державний вихідний мав бути. Працівники міської ради мали би вийти у вишиваних сорочках і мав би попросити отця Дмитра, би служба була в церкві, бо у вас день народження. Вибачайте, ви цього не заслуговуєте на даний момент. Всього найкращого. Дякую за увагу.